З початку дві тисячі двадцять першого року на території Лозівської М Т Г виникло п'ятдесят три пожежі, з яких двадцять одна в природних екосистемах. Внаслідок пожеж загинуло три особи та шість осіб зазнали травм. Так, двадцять дев'ятого травня лозівські вогнеборці виїжджали до села Катеринівка. Там горіла господарча споруда на площі ши-, шістдесят квадратних метрів, внаслідок потрапляння в неї розряду блискавки. Травмованих та загиблих на пожежі не було. Е, Лозівські рятувальники застерігають усіх громадян, що під час грози, якщо ви перебуваєте вдома, зачиніть усі вікна та двері. Е, В приміщенні не повинно бути протягу, е, що як магніт притягує кульову блискавку. Тримайтесь подалі від електроприладів, антен, дротів, всі вони притягують розряд. Пам'ятайте, е, під час грози ховатися потрібно не від дощу, який падає з неба, а насправді ховатися і рятуватися треба від блискавки, бо саме вона вбиває. Якщо ви перебуваєте на вулиці, уникайте високих дерев, металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева. Якщо ви опинилися в лісі, не ховайтеся від грози на узвишші, знайдіть низькі дерева, що стоять поряд. Ховатися під одиноким високим деревом небезпечно для життя. Ні в якому разі не бігайте і не плавайте. Зверніть увагу, е, на місцевість. Якщо на деревах помітні сліди від потрапляння блискавки, отже, ґрунт навколо має високу провідність електрики, і блискавка б'є туди постійно. Е, Дуб, тополя, сосна та ялина найбільш уразливі для розрядів, е, електрики, найменше верба, е, клен та кущі. Якщо ви опинилися в полі, знайдіть заглиблення в землі, воно повинно бути сухим. Волога земля сильніше проводить електрику. Якщо поблизу немає сухого заглиблення, сховайтеся в мокрій землі, але не лягайте в повний ріст. Якщо гроза застигла вас під час прогулянки на велосипеді чи мотоциклі, терміново зупиніться, це небезпечно. Коли ж ви знаходитеся в автомобілі, небезпека вам не загрожує, але не забудьте зняти всі металеві антени з поверхні машини, які можуть притягувати розряди. Запам'ятайте, всі електричні прилади, зокрема мобільні телефони, є своєрідними приймачами для кульових блискавок, тому в жодному разі не користуйтесь ними під час грози, натомість негайно їх вимкніть.